Декілька порад від ELSOL, як займатися ще ефективніше. На уроці Zoom повинен виглядати ось так. Обов'язково звертати увагу на чат, тому що там викладач буде записувати всю необхідну інформацію, граматику, незнайомі слова, теми, тексти. Як це зробити? За посиланням, яке буде у вас в групі за одну хвилинку до початку уроку, ви е, заходите по ньому, Zoom скачувати не обов'язково, камера повинна бути включена обов'язково, звук виключати, включати, якщо, наприклад, в кімнаті шумно. Чат обов'язково треба включити також, знаходите додатково три крапочки і включаєте чат. Для того, щоб була ось така шахматка, вам треба знайти ось тут вид. І там буде декілька варіантів виду, як буде виглядати ваш екран, і ви можете вибрати. Ви будете бачити абсолютно всіх студентів і викладача. Це дуже важливо, тому що ви будете спілкуватися не тільки з викладачем, а з усією групою. Це дуже важливо. Далі, номер два. Просіть про допомогу. Help me, I don't understand, I don't know. Не сидіть, не чекайте. Це дуже важливо. Якщо ви розумієте, то обов'язково давайте знаки. Задавайте питання один одному. В нас не як в школі. Викладач говорить одне, студенти чекають. Ні. Якби, коли ви будете задавати питання один одному, буде набагато цікавіше і практичніше. Викладачі будуть робити все для того, щоб спонукати, мотивувати вас задавати питання. Номер чотири. Правило трьох речень. Не кажіть так чи ні. Говоріть, давайте розгорнуті відповіді, обов'язково з чому. Таким чином будете практикувати більше мову, а не викладач буде задавати питання, щоб мотивувати вас говорити більше. І правило номер п'ять. Не гугліть. Я розумію, що яке слово не будете розуміти, але дивіться, таким чином ви мозку кажете команду, що я не можу, і тому ви перекладаєте. Краще зупинитись і сказати: я не розумію, поясніть мені, будь ласка, як це слово означає, що це слово означає. Таким чином ми ж вчимося, ми якраз будемо працювати і відпрацьовувати, як пояснювати. І головне пам'ятати після уроку, що у вас буде в вашому чаті, повністю ваш чат буде скопійований, буде вижимка з вокабуляру, всі слова, які ви вивчили, відпрацювали на уроці, таке також домашнє завдання, викладач буде пояснювати, що робити з домашнім завданням, і також буде записувати це відео уроку. Відео це ми нікому не передаємо, воно виключно для нашого використання. І головне пам'ятати, дорогу здолає той, хто йде.